Доброго ранку, малята! А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне чисте золото розлило, розлило. Ой ти, сонце, батечку, догоди, догоди, а ти, земле матінко, уроди, уроди. У Надійки теж є грядочка, невеличка, наче кладочка, а на грядці огірочки і баклажан в синій сорочці, сім стрючків квасолі, трохи цибулин, був на грядці й горох, та його ми з'їли вдвох.
А у Надійчиної мами на городі овочів, які забажаєте. Що ж, пішли збирати врожай.
Лежить кабачок під зеленим шатром, покрив довге тіло ворсистим листом. Росте щохвилини цупкий хлопчак, зеленого лежня зелений піджак. Ось який красень виріс. А що ще виросло, дітки, відгадайте загадку. Добрий зелений, добрий солоний, добрий сирий. Хто він такий? Так, діти, це огірок. Різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Ось. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. А цей овоч відгадайте. Перш ніж її ми з'їли, всі поплакати успіли. Так, діти, це ой, цибулька. Дітки, а це що за овоч? Відгадайте. Борщ із нього варить ненька, у нього шкурочка тоненька. Солоденький він на смак, фіолетовий. Так, буряк. Перець, та ти знаєш, язика не обпікаєш. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму.
Ось який врожай ми зібрали на городі Надійчиної мами. Та Надійка вередує, їсти овочі не хоче. А одного разу з нею сталася дуже цікава пригода.
Одного разу Надійка зустріла гномика. А що сталося далі, я вам розкажу.
А з вами таке буває, коли мама каже, що їжа дуже корисна, але їсти її все одно не хочеться. Ось і дівчинці Надійці теж не хотілося. Вона дивилась у вікно, думала про іграшки, про друзів, гралася виделкою, але тільки не їла. Як її мати не вмовляла, Надійка жодного шматочка не скуштувала. Аж раптом, коли мама вийшла з кухні, дівчинка почула, як хтось тихенько плаче. Дівчинка здивувалась, адже крім неї на кухні нікого не було. Надійка заглянула під стіл – нікого. Під стілець – нікого. Підняла очі і побачила, що на столі сидить маленький гном. «Ей ти! Чого плачеш?» – запитала дівчинка. «Як чого? Я вирости хочу, ти он яка велика. Дівчинка пожаліла гнома, стала думати, чим же йому допомогти, і згадала, як мама її вмовляла поїсти. Ану з'їж цю морквинку і картопельку, а ще цей апетитний шматочок огірочка. Мама каже, що коли овочі ростуть, їх гріє сонечко, а дощик пити дає, тому вони такі корисні. Якщо їсти овочі та фрукти, то обов'язково виростеш великим і сильним. Хіба це смачно? Скривився гномик. Я не люблю їсти овочі, вони мені не смакують. От якби цукерки та тістечка. Дівчинка засміялась, бо вона так само вередувала. Коли їжу готує той, хто тебе любить, то вона стає чарівною і дуже смачною, а головне корисною. Гномик посміхнувся, з'їв овочі, які йому запропонувала Надійка. Надійка нарешті зрозуміла, чому корисно їсти овочі, щоб вирости великою, як її батьки. Більше вона не вередувала.
Ну що ж, малята, Надійка і гномик тепер залюбки їдять овочі, бо в них багато вітамінів. Ви, малята, теж їх їжте, будете виростати сильними і красивими, здоровими. До зустрічі, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!